Так. Доброго вечора всім. Дід сідає вечерять. Баба наготовила вечері якоїсь.
Да. І що ми будемо їсти сьогодні?
Ох, а щось м'ясо з квасолею дивлюся.
Да, я захотіла багато м'яса і багато квасолі. І ото я його таке зробила.
Ох, і захотіла ж, видно.
У цьому, у соусі гостренькому, чуть-чуть такому. О, ну, смачно, я вже попробувала.
Та да, я бачив. Заходжу в хату, чую, ложка тільки по тарілці.
Да.
Цок, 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 цок. Дивлюся, баба мотає. <laughs> Аж той. Добре проголодалась, видно. Ну ладно, тепер я попробую.
Що хотіла, те собі й приготувала, понімаєш? Що я хотіла.
Ну.
А тепер то й ти те, що я, то й ти ж уже.
То й мені ж так само.
Що ж я? А тепер ти попробуєш і скажеш, чи таке ти хотів, чи ні.
Ну, нормально.
Да.
Можна їсти. Недаром ти цокала так.
Та ну, якби ще трошки, то м'ясо б розімліло б взагалі.
Ну. Ага.
А ти ж одно кричав: давай швидше, давай швидше, в баню йди вже, баня готова. Ну, думаю, будеш ти гризти. Я погризла якось.
Ага. Нормально.
Нормально, да? Ну, таке як шашлик получилось.
Да.
Хороше таке.
Наподобие.
Да. Сусід у нас сьогодні на дворі шашлик, а я там на кухні. Зробила такий шашлик, та ще й з квасолею. Це називається білок рослинний, білок тваринний.
Угу. Да.
Вдвойне корисне. А для чого корисне, ти знаєш, дід?
М.
Ну це ж білок. Це для сили закріплення мускулатури, нарощування.
Ну, це білок та й білок. А.
Да. Іменно, що жир не наросте, а наросте трохи мускулатура.
Ага. Ну, мускулатури надо мені, давай.
Да. Бо цього ж, як у нас учили, розказували.
Хай нароста.
Якщо даже ти не будеш їсти білок і. Що? Ну да, білоки, як не будеш їсти, організм, ото й кажуть, людина худає, бо там щось і з'їла листочок і худає. А це ж велика наука правильно похудати, ще схуднути. Бо якщо ти не їстимеш усе різноманіття, весь баланс, щоб був в організмі, то організм по-любому висосе із білок увесь із ваших мускул, по-любому з вас зробить інваліда.
Ага.
Ото ще і страшно, як не знаєш, то лучше й не треба робити отих процедур там, всяких дієт там.
Ну да, а що ж? Дивишся, воно Шкурка висить уже тільки на цьому.
Ага, отож, да, дід, да, дід, да.
На руках і ногах. Ото ж воно мускули десь діваються, одна шкура стає.
Да, ото ж воно. Да, дід, правильно. І то ж жир не уходить, а людина думає, я худою, а жир то всередині залишається, залишається, він надовго залишається. А саме швидко це людина з'їдає себе. Якщо нестача вітамінів, якихось там мінералів чи що там білків, то організм його получить, по-любому він висмокче все, тільки не те, що треба. А тут треба така задача, щоб жири сходили, а білки щоб оставались в організмі. От про що треба думати, як іти на похудіння, а то думають так просто. Щоб похудати, то це сильно, сильно важко. Це кров і пот. Треба пройти, витерпіти ті муки і добитися результату. А легко нічого не дається, я так знаю, як я ходила. То було і результат був.
Мені це не грозить.
А дідові не грозить, ну і слава Богу.
А я ж.
Він такого б не видержав би, щоб сказали йому худать, він би сказав, що ви що?
Та да.
Ви що? Із дуба впали чи що?
Я ось наївся, побіг, як олень десь ганять.
Да, да.
І воно все десь дівається сам.
Да. Жири скачуються.
Ну.
Ото. Надіна ще кожуха під низ жилетку і приходить, каже, а я весь мокрий, та скинь же хоч що-небудь, хто все в кожусі, в жилетки.
Ой, да, щоб воно тепленько було. На.
Ти що, жири качаєш? А він біга жири качає.
Пар костей не ломе.
Господи, та таке видержать не можна, дід, як ти.
Не. Я люблю, коли тепленько.
Да.
А не.
Ні, я не люблю, коли тепленько. Хай там на дворі, ось як буде літо, я його геть і не хочу й ждати те літо.
А,
Щоб ото таке пекло було, я нікуди не вийду. Ні, ні, ні. Щоб мене та жара вбила, за що спитать?
ти ж не знаєш, то ж по жарі ховатися треба в холоді.
То правильно, хто ходить. Вечором і рано виходиш собі, бистрими перебіжками, і то воно ще й вночі жарко не тільки. Ну, хоч наче холодок кажеться, в очі не всліпить сонце. Ой, як тільки рослини ті витримують.
А тонча не можна було врізати тако?
Ні, не можна.
Та як же його гризти, дай.
Отакого оцею стороною, отак і бери, отак, да.
А.
О, отак, да.
Ну.
Кусочок. От дід, ще йому й розкажи, як правильно з'їсти.
Як же ж його з'їсти, щоб улізло? Понімаєш, як я буду мелко різати хліб, він кришиться потім.
На палець.
Все одно він тоді розкришиться, ламається. А як одрізав таким гарним куском, він так хорошо одрізався. Ну, а проблема тільки, як його запхнуть у рота ще.
То да.
Ну, одламай кусочок і запхни, в тебе ж дві руки.
Не надо, я таке.
От. <laughs> Ти хоч на весь рот укуси. А я думала, ти будеш кусочками отако кусати.
М.
Збоку раз, раз, та й поїси. Так, дід.
Думала вона. Як?
Цього. Ти щось квасолю їси, ти м'ясо їж, а потім будеш квасолю їсти. Ти боїшся його чи що?
Я й те, і те їм, як це.
Та воно щось ціле осталося, не стало квасолі й соусу, а м'ясо все осталося.
Є все.
Фух.
М'ясо на закуску тоді тільки. Кам-кам-кам.
Добре, як є морозилки. Заморожене кусочок м'яса, да.
М.
Схотів і зробив собі. І не йдеш нікуди, ну скоро десь підемо, діта. Як буде хороша погода, якщо буде хороша погода.
Може.
Бо як погана погода, я нікуди не ходжу. А дід ходить.
Не.
Нічого ні. А що ти робиш в погану погоду?
Сплю, як ведмідь.
Да? Ну, це добре, що в нас хороша погода, нема коли спати, да, дід?
Не дуже хороша. То туман, то ду.
Хороша. Хороша, особливо сьогодні. Таке сонце вийшло вже. А зараз місяць молодий такий на небі.
І то недовго.
Чого недовго? Він би поки не заховається.
Сонце було недовго.
Ну, хмари набігли потім. А зараз опять хмар немає, бо місяць уже вийшов воно. Угорі, аж угорі, вгорі. Такий рогатий місяць.
Ну, бачу, тільки що дивився, місяць збудували, построїли, коротше.
Ага.
Його раніше не було.
Оці, як вони називалися?
Не знаю, хто його строїв там. Ну, коротше, кажуть, всередині пустий там.
Ага, його надули.
Угу. А як бубон.
Шарика такого. Анунаки.
Угу.
Да, вони?
Вона.
Ох і анунаки.
Мгм.
А землю не вони збудували?
На.
Людей откуда напустили сюди?
Коротше, там разної дурні можна, ох, надивитися.
Ну, ти ж дивишся його, як причепиться до з того телевізора свого.
Да.
Та він Ютуб, да? Як причепиться, а потім листа листа, каже, та я вже все передивився, нема
Да, нема що й дивитися там.
що дивитися, да, дід. Там Ютуб безкінечний, його можна дивитися, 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 дивитися. І ніколи не передивишся, мабуть.
Та да, одного предсказателя подивився, а вони потім усі, як почали вискакувати один поперед одного.
Всі предсказателі, да.
Да, і один день кажуть, о, завтра победа.
Да.
На другий день, ох, так погано, нічого не буде.
Підожди трохи.
Ай, брешуть друг проти друга.
Да. Да. Отож теж так само. Одні щось кажуть, а другі надивляться.
То для чого його молоть, а потім
Нічого, надивляться та й собі розказують.
як починають писати, хто що хоче, те і пише, кому що в голову збреде, Боже.
Ну, то це ж Ютуб, дід, ти ж куди попав? На Ютубі тут уся твоя фантастика може осуществитися.
М.
Ти ж розумієш, тут же ж люди такі ж, обичні люди, і їх багато, мільйони.
І кожен своєю видумкою, да?
Ну, а зараз тільки так треба щось придумувати таке, що ще ніхто не придумав. Ну це вже сложно сильно, звісно. Ну, кому то й пощастить може.
Може. Тепер кажуть, о, ось от тільки що одна на картах кидала. Нічого хорошого не буде, старий якийсь прийде. А та пита дикторша Порошенко, навірно. О, да-да-да, да, навірно, він.
Да, хтось.
Бо геть і без угла там вискочила. Він її вроді покриває там.
Ой, Боже. Там одні такі безумні.
М.
Тільки. Безуглі, безумні, які ти тільки хочеш.
Плюнув, переключив на друге.
Ну да. Да. Хто нам їх буде поставити?
О,
Хто самі ж будемо ставити. Якщо дадуть нам таку можливість.
да.
Тож ото, знаєш, в началі, як ішов цей президент наш нинішній, то казали, теж ж гадали чи провиділи, сказали, що це останній президент України. І як це було понять, зрозуміть. А зараз вже й забулися.
О.
А тоді так казали.
Ну, то як це понімати? Розуміти, чи як це небудь.
Не знаю.
А зараз вже не знаю, що й казати, вже плутаються. Що тоді нам думати уже? Що нам тоді думати? Краще вже нічого не думати, бо нічого не придумає.
Короче, дурдом і сонечко.
Да, дід. Ти щось хліб увесь із'їв, а м'ясо таке осталося.
Все нормально.
Дід, ти що? Важко жувати його чи? Та в тебе ж зубів там ще стільки, ти должен його хоч не пожувати, хоч поковтати. <laughs> Їж. Я так, ну, хоч не бистро поїси, а то поковтає вічно і сидить потім. А так, сиди й розминай челюсті. Чи тобі ще має добавки? Там є ще.
Ні, не хочу.
Ще й на завтра буде.
От на завтра хай буде завтра, а сьогодні я вже хорош.
Та й я вже сьогодні.
Переїдать на ніч важко буде, а ще робити треба все.
Ні, ні. Ні, після цього м'яса хочеться яблук їсти.
Ага, то вірно.
Та є, яблука є. Оце як наїсти. Я ще думала, якби огірка якогось, а потім думаю, о, варення хороше із абрикос, ох і хороше, як мед.
А ще варенькою, щоб закусити.
Це. Я ще думала огірка до нього, та то куди огірок? Після цього буде води хотіться. Якщо огірка, то тоді треба якоїсь газіровки, а її немає. Так що ой, і води не хочеться напиватися, щоб аж живіт лопнув. От горе. І їсти хочеться щось смачненьке.
Да.
Отож не треба було цього сильно такий крутий соус робити. Треба на водички робити.
Чого, хороший.
І тоді воно води не буде хотіться. А як такий, да.
Нічого.
Звісно, що хороший. Ого. Приправи які. І що там тільки не є в тому соусі.
Мгм.
О, а ну поуха яка смачна, а тут так їси, наче ніяких емоцій геть.
Зараз як упаду і не буду кончати.
Чого? Та ну, якщо не влазить, то куди ти його пхаєш уже? Не пхай тоді, кончаться буде. От такої їжі смачної. Ти що, переводить собрався її чи що?
То жалко ж не доїсти надо.
Та де вона дінеться?
А ти з'їси.
Ні, не з'їм, бо я вже зуби почистила.
Да.
<laughs> Уже я не з'їм. Мені зуби свої дорожче.
Угу.
Да, дід.
А як це ти вспіла?
Я вспіваю. Як мене касається, то я вспіваю. Про все думати не можна, хоча б за собою успівати хорошо. А про все остальне хоч би по чуть-чуть, хоч би наполовину. Дід, ти це знав?
Да.
Ти за собою, головне, успівай, і буде все отлично.
Менше знаєш, лучше спиш.
Та спи, дід, спи.
О.
Головне, щоб не муляло нічого.
А це пізніше доїм.
Да. О, а компот
Тепер компотом зап'єм.
малиновий.
Я думав, я вже його випив.
А я ж не зварила сьогодні компот.
Ну, завтра
Я ж в мене ж було в планах оці сушені яблука.
я бачив.
Я їх замочила, вони намокли в мене, потім перемила їх. Ну, ту воду злила, потім налила чистої води і отам поставила, думаю, поставлю, хай прокип'ятяться.
Ну.
Ну, вони і досі там стоять.
Кип'ятяться.
Ну нічого, вони до ранку розбухнуть, ще буде краще. А потім я, бо мені сильно нравиться із яблук, хоч там і немає оцього кольору, наче не буде. Ну, я думаю, отой гібіскус кину отой. І там буде такий колір буде, оце ще краще, як оце.
Який гібі?
І смак буде. Гібіскус ото як, каркаде. О, укину туди пару квіточок.
То так і кажи.
Ну, там написано гібіскус, то я запомнила його.
А.
І буде колір красивенний, і смак необикновенний, і користь непревзойденна.
Та да.
Да, натуральний продукт буде.
Да.
А яблука вони солодкі, да, ще які?
Ну да.
Щоб ще не сипати туди і цукру.
Кисло-сладкі.
Я туди цукру. Та, туди я насипала цукру, то ти їж його, бо я не хочу з цукром.
Ну то а я тобі не даю.
Так, дід, махай вже всім до свідання, бо ти так довго сидиш, і минути так швидко йдуть.
Да, ну, всім доброго, доброго вечора, до побачення.
Да. Смачного всім вечері, да.
Смачного, хто там їсть. О, ну і до завтра.
Ставте лайки
Лайки, майки і всі.
і заходьте дивитися на діда.
А, на діда.
Це такий екземпляр рідкісний, занесений в Красну книгу.
Ага, ще бабу показати.